Аніто, вітаю вас з майбутнім поповненням в родині. Хто щасливий тато? А, я навіть не знаю, як сказати. Ся... мужчина. Про вагітність вашу вже знають всі. Ви брали участь у дуже красивих фотосесіях, але вашого образця поки що ніхто не бачив. Чи буде весілля? Чи отримали ви пропозицію руки і серця? Ну, пока що я без колець. Uh, поэтому жду но сразу могу сказать что я предупредила что я точно не хочу быть свадебном платье и с животом поэтому я бы даже сама наверное этот момент отодвинулась чуть подальше когда это все будет очень очень красивенько ну, хочешьчикка это хлопчикка что девчка uh, это будет девочка выала им я ты чтопа им я! Незвичне Аніта, не Аня, не Ганна, а Аніта. Ім'я у дівчинки теж буде екзотичне. Ну, звісно. Е, поки не говоримо, але можу сказати, коли побачили дві полоски, то одразу і назвали. Ще не знаю, що дівчинка, Тому без варіантів. Ви за здоровий спосіб життя. Кілька сезонів поспіль. Ви були тренером шоу Зважені і щасливі, де тренували і змушували людей худнути. Що ви робите, аби залишатися стрункою? І взагалі позбавитися ось цього постійного почуття голоду, який переслідує жінок при надії. Главное, не избавиться постоянно чувства юмора над собой тоже. Но на даний момент у меня плюс 10 килограмів. Я говорю, що наверняка они пошли все в грудь. Мой молодой человек уже говорит, что давай второго, только чтобы ты не худела, чтобы не было кубиков пресса и всего такого. Поэтому... Я кушаю достаточно, ну, понятно, я больше, чем было до этого. Я могу и пиццу покушать, и круассанчики. То есть такое состояние какое-то волшебное, расслабленное, еще и когда тебя все время за это хвалят и говорят, о боже, с каждым днем ты все лучше и лучше, и боба все лучше, и грудь все лучше. Вы же точно знаете, как швидко повернуться после вагитности в свою початкову форму. У меня лично стоит план через два месяца сняться на обложку своей книги. Поэтому я себе такую мотивашку придумала, чтобы было, так сказать, неповадно потом наедать.